Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Заманюю оце курочок сюди і хочу що вам сказати, що зовсім вже ми забули знімати наших польських барбез'є. Оце хочу я вам показати, що ми з того маємо. Хто не знає, цей рік я двічі завозила з Польщі інкубаційне яйце кур породи барбез'є. Розкажу вам від початку. Значить, перший раз було привезено 28 яєць. З 28 яєць, друзі, я вже не пам'ятаю точно в цифрах, але мені здається, що 17 чи 18 були неоплідними. Неоплідними. З 28 яєць ми отримали аж шестеро курчат, з яких 3 півня і 3 курочки. Один півень з тої першої партії, то я обіцяла пану Андрію, канал його те, що тішить око, один півень то у нього. От, і два півня з тої першої партії, старші, то у мене. Ось вони тут обидва, особливо ось цей. Ой, Петінька, ти мій красень. Оцей півничок – це моя надія величезна на наступний інкубаційний сезон. Ось цей півничок. Ось другий півничок. Зараз він, просто я так, щоб вони кабачок їли, щоб вони якби були, крутились тут біля мене, щоб можна було, вам було видно. І другий півничок, і три курочки. З другого завозу, друзі, було придбано 40 інкубаційних яєць. З тих 40 ми отримали 13 курчат. Оплід був хороший, гарний, але так само, по-моєму, більше 20 яєць відійшло кров'яними кільцями. Чого стільки кров'яних кілець там було, я не знаю. Потім виявилося, що автобус, котрим яйця доправлялися, попав в аварію. Можливо, струсилось, неважливо. Коротше, друзі, з 68 інкубаційних яєць на сьогоднішній день я що маю? Значить, я маю 8 курочок з двох виводків. Значить, тут у мене відібрано, я ще на них придивляюся. Значить, оцей півничок, оцей з хвостом, це однозначно, це просто фантастичний півень, це я його обожнюю. Він самий у мене кращий і самий красивий. На, моя зозуля, на, на, на. Він іде на плем'я однозначно. Цей півничок буде працювати з моїми минулорічними курочками, тому що якщо дасть Бог, то ми зможемо пропонувати інкубаційне яйце від двох ліній. Одна лінія буде, це мої минулорічні курочки з оцим півником.
Друга лінія буде чисто польські. От їх є 8 курочок, з ними буде працювати, скоріше за все, отой другий півничок. А можливо, я ще придивлюся, от ці, котрі з фіолетовими колечками на ножках. Вони тут, хто з фіолетовим колечком? Це у мене від другого завоза. Вони молодші, вони вилупилися 15 червня. А оці старшенькі, ось він, вони вилупилися 15 травня. Відповідно до інкубаційного сезону, вже десь там до лютого місяця, припустимо, то він уже буде якраз в тій кондиції і якраз в тім віці, щоб якраз продуктивно працювати з курочками. А польські курочки, їх є 8 штучок, повторююсь, теж вони з фіолетовими, хто з фіолетовими, хто там вон з жовтенькою, хтось взагалі без пов'язки. Ну, у мене так, хто не пов'язаний або пов'язаний не фіолетовим, то це перший виводок, а хто з фіолетовою ножкою, то це другий виводок, я їх собі точно це знаю. Значить, від цих курочок вже, скоріше за все, це буде чисто польська повністю лінія від двох господарів, скажімо так. Отака буде в мене сім'я, і я десь думаю, що на початку, ну, будемо умовно казати, що десь з середини березня теж я зможу пропонувати від них інкубаційне яйце. Щоправда, не в великій кількості, тому що 8 штучок, тобто хто буде хотіти собі, той зможе замовляти від двох ліній одночасно і одною купівлею зразу мати собі різнокровних, якби дві різнокровні лінії. А чи це те, що по барбез'єшкам. Ціпа, ти моя зазуля, ти мій самий красень. На, на, мій хороший, на. Ні, він не дуже хоче з руки їсти, але я його, друзі, обожнюю. Хто в нас тут ще ходить? Ось у нас ходить півник Лікбар з ними. Це новий півник. До наших курочок лікбарочок ми його привезли. Старого півня, він, не знаю, чи його собака, чи що. Ну, коротше, прихворів він, нога у нього бовталась практично. Думаю, що, може, і собака десь за ногу прийняла. Нам прийшлось його прибрати. А оце півничок лікбарчик, кремовий чубатий. Ось це молодий. Він виведений теж в цьому році на початку травня. Він вилупився, по-моєму, у людей. От, і ми його вже придбали і привезли, і будемо його пускати до наших курочок-лікбарочок. І ще десь у нас є <laughs> результат мого тут експерименту. А де вона, та курочка, десь втекла? І під час інкубації я закладала, а вон рижулька, зніми ту рижульку. Ота одна рижулька. Я закладала пару штучок інкубаційних яєць від своїх кур, там, де тато був лікбар кремовий чубатий, а мами були домінанточки. І ось така одна чудо у нас вилупилось.
Вилупилося три півня білих з чубчиками і одна отака руденька курочка з чубчиком. Ну, <laughs> побачимо, яке вона яйце буде нести. Якщо я собі правильно міркую і думаю, то враховуючи те, що у лікбара яйце блакитне, а у домінантів воно кремове, ну, <laughs> що вона нам знесе, побачимо. Може, якесь оливкове. Питання ще таке, де ділися решта всі півнів? Значить, решта всі півнів відгодовуються на м'ясо. На плем'я я вибрала то, що мені найкраще. Решта півнів не буду я лишати на плем'я, мені вони не потрібні. Продавати я їх теж не продаю, чоловік категорично проти. Сказав, що він буде їсти польський холодець і тільки так, друзі. А тому хочу вам сказати, що придбано у мене було двоє півнів, і більше польських півнів в Україні нема. Значить, придбала Юлія Лужна, канал Птахобітанія, у неї буде різнокровний оновлення крові польським півнем. І пан Андрій, канал Те, що тішить око. От у нього теж мій півень. У них будуть лінії такі, що от наші курочки, якби і польські півні. У мене буде одна лінія така, а друга лінія у мене буде чисто польська. Повністю, повністю. Все. Решта більше, якщо десь ви будете чути, що десь там хтось, ну, я такою інформацією не володію, нікому не продавала більше і продавати не планую, друзі. Хотіла вам показати наших цих курочок, які вони. Взагалі, вони мені дуже подобаються. Мені порода подобається, по-перше, ну про це вже багато відео ми знімали. По-друге, як розвиваються. Подобається сказати, щоб була якась там десь критична відбраковка, поки що я не бачу її. Можливо, десь щось ще вистрілить. Звісно, я буду ще дивитися і перебирати, і на плем'я залишу тільки кращих, навіть якщо їх буде менше, це однозначно. Але поки що так. Багато хто просив мене цих курей показати, але скажу щиро, не мала ні часу, ні можливості, ні умов нормально отак зняти, тому що на цьому вигулі у нас жили індики, кури жили в іншому місці, так сказати, не дуже товарному для зйомок і зручному, то ми і не знімали. Зараз вже вигул ми індиків прибрали, повна санація була вигула черговий раз, повна санація приміщення, повна санація бетону від всього, від болячок, повна дезінфекція. І ми сюди їх перевели. Ось така, друзі, в нас ситуація. Отакі кури, дивіться, Нічого не приховую. Починаю вже запис на інкубаційне яйце. Телефон для запису 096 570 55 69. На цьому ж номері є Viber. Хто бажає, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Звісно, запис попередній, тому що птиця – це все-таки жива істота, і коли рознесуться, як рознесуться, плюс-мінус чітких термінів поки що на даний момент ми визначати не можемо, але попередній запис то провадити ми можемо. Будь ласка, кого цікавить, запрошую, як то кажеться, до співпраці, хто хоче таких курей. А цим дякую вам за перегляд. На все добре. До побачення.